Але зараз маємо включення протягом дня. Ми зв'язуємося з представниками всіх парламентських фракцій і груп, щоб ви першими дізналися їхню реакцію на указ президента про розпуск Верховної Ради. І зараз з нами на зв'язку телефоном уповноважений представник депутатської групи парламенту "Суверенна європейська Україна" Олесь Доній. Олесю, ми вас вітаємо. Ну і чи стало для вас це сюрпризом?
Це абсолютно очікувана річ. Я був одним з перших депутатів, який почав говорити про необхідність перевиборів відразу після Майдану, тому що нинішня Верховна Рада не відповідає настроям суспільства, зміні поглядів в суспільстві. І ця Верховна Рада була обрана в іншу історичну епоху, тому абсолютно об'єктивна необхідність перевиборів. Інша справа, що я радив, щоб перевибори були оголошені через місяць по завершенні війни на Сході, бо ну, варто би було тих комбатів, ротних, які у нас є в добровольчих батальйонах, вивести теж в політику, бо це золотий фонд, я би взагалі їх призначав головами обласних адміністрацій, головами районних адміністрацій. А так вийде, що Україна не задіє цей потенціал, бо зрозуміло, що ніхто ж не буде тікати з фронту для того, щоб займатися виборами. Та? І це от один з тих мінусів прискореної кампанії. Мені здається, що можна було почекати буквально там місяць, другий для того, щоб у політику ввести новий ешелон людей, які зі зброєю в руках захищають Україну.
Олесю, скажіть, будь ласка, ви як депутат-мажоритарник плануєте повторити свою парламентську діяльність і знову балотуватися як мажоритарник?
Я на День Незалежності був в окрузі, в Коломиї, в Печеніжині. Зрозуміло, що за останні півроку був кожен день на Майдані, а потім постійно їздив на схід, і тому був змушений рідше там бувати. Але ми провели соціологію, вона досить сприятлива, тобто у мене 31,8%, у найближчого конкурента 10%, але це зрозуміло, що залежатиме від настроїв громади, тому що вона мені довірила бути своїм висуванцем. Якщо громада погодиться і зараз, то
Олеся, ну зрозуміло, що ви будете балотуватися і ви будете балотуватися як мажоритарник. Ваш прогноз: Верховна Рада зможе внести якісь зміни ще у виборче законодавство?
я думаю, що ця Верховна Рада йде на зустріч фактично всім пропозиціям президента. Тому, якщо будуть ще внесені конкретні зміни до цього виборчого закону, я думаю, що Верховна Рада підтримає. Деякі є насправді необхідні, наприклад, як зміни виборчих округів на Луганщині і Донеччині. Ну, от я там був на Луганщині, наприклад, деякі абсолютно спокійні вже райони, деякі прифронтові, а деякі фронтові. Зрозуміло, що їх не можна змішувати, бо немає гарантій безпеки для членів виборчих комісій і для кандидатів депутатів. Ми розуміємо, що з боку терористів це садисти, які можуть вбивати.
Олеся, ми вам маємо дякувати. Ми насправді дякуємо вам за те, що вийшли до нас на прямий зв'язок і повідомили свої враження від указу президента про розпуск Верховної Ради і, звичайно ж, очікування.